Виконуємо номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи рівносильне рівняння? Рівняння перше: три ікс відняти два дорівнює х додати вісім. І друге рівняння. Добуток два на різницю х і три дорівнює х відняти один. Приступаємо до виконання. Два рівняння називають рівносильними, якщо не мають одні ті самі корені. Рівносильними вважають також і рівняння, які коренів не мають. Розв'яжемо кожне з наших рівнянь. Перенесемо доданок х у ліву частину, змінивши знак на протилежний, а доданок мінус два у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо три ікс відняти х, це буде два ікс, вісім додати два – десять. Поділимо тепер на два. Отримаємо п'ять у першому рівнянні. І тепер друге рівняння розв'язуємо. Розкриємо дужки, помножимо два на кожне з чисел в дужках. Будемо мати два ікс відняти шість. І тепер х переносимо у ліву частину, змінивши знак на протилежний, а шість у праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо х дорівнює п'ять. Як бачимо, наші рівняння мають однакові корені, тому рівняння, робимо висновок, рівносильні. Номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.